Привіт усім глядачам! Як ваші справи? Як ви вже напевно знаєте, нам було оголошено, що війна в Ізраїлі завершена. Тож ми з мамою вирішили трішки погуляти, посидіти в приємному місті, відзначити таким чином повернення заручників з полону. Навпроти лікарні побудували гарні нові будинки десь років три-чотири тому. Також зробили зону для відпочинку з кількома симпатичними кафешками, магазинчиками та лавками. Цього разу наш вибір пав на кафе «Oh la la». Місце невелике, але затишне. Можна посидіти на вулиці і всередині. В кафе досить чисто. Показую вам інтер'єр закладу. Ми прийшли о п'ятій годині вечора, в будній день, то людей було зовсім небагато. Поки чекали на замовлення, нам принесли водичку. А це вже показую наші замовлені рибні страви, лаврак з овочами та лаврак з пастою. Ще булочки з соусами була здивована, за смаком дуже нагадали часникові пампушки з України. На десерт випили по каві зі шматком пирога. Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі, всім миру та добра, зустрінемось на просторах Ютуба.